Центр «Промінь», гурток «Кмітливий англійський». Тема уроку: вживання Present Simple у підрядних умови та часу. Добрий день! Сьогодні ми продовжуємо вивчати Future Simple Tense і розберемо, який час вживається у підрядних умови та часу, коли головне речення у нас виражене майбутнім часом, майбутнім неозначеним часом. Запам'ятайте, у підрядних реченнях умови та часу після сполучників if, when, as soon as, before, after, till, until вживається Present Simple. Розглянемо приклади з підручника з 9 юніта. I shall continue my work when I receive a fax. Я продовжу роботу, коли получу факс. He will buy a car as soon as he gets money. І нагадую вам, коли в нас третя особа однини, Present Simple, до дієслова додаємо s. Третя особа однини. I receive a fax. Немає. He gets money. Є S. We shall come after we finish an article. Ми прийдемо після того, як ми закінчимо статтю. І хочу вам нагадати, тут у нас іде скорочена форма майбутнього часу he'll, will, I'll, але перша особа однини і множини має допоміжне дієслово shall. I shall, we shall, але he will, they will. Слідуюче речення. I return before you go to bed. The child will cry until his mother comes. Також третя особа однини, his mother comes. They'll go for a walk if the weather is good. І звернемо увагу на переклади. Я продовжу свою роботу, коли получу факс. Він купить автомобіль, як тільки отримає гроші. Ми прийдемо після того, як закінчимо статтю. Я повернуся до того часу, як ти підеш спати. Дитина буде плакати до тих пір, поки не прийде його мати. Вони підуть на прогулянку, якщо погода буде гарна.
Тобто головне речення стоїть у Future Simple, у майбутньому неозначеному часі. Підрядне речення стоять у Present Simple, але ми перекладаємо їх майбутнім часом. Я продовжу роботу, коли получу факс. Він купить автомобіль, як тільки отримає гроші. І так далі. Запам'ятайте це правило. Дякую. До побачення.